Що краще, манга чи аніме One Piece? Що принесе більше задоволення? Здавалося б, відповідь очевидна – манга, адже вона повністю передає задум автора, плюс вона позбавлена мінусів аніме. Але в цьому відео я хочу порівняти обидва формати та розглянути як їхні плюси, так і мінуси. Ну а ти в коментарях напиши, що тобі подобається більше. Або ж, можливо, вони для тебе рівноцінні. Манга – це перше джерело авторських ідей, де герої та сюжет подаються так, як задумав митець. Так є ще редактори та асистенти, але в цьому відео не будемо на цьому акцентувати свою увагу. Яскравий приклад зміни – тон шкіри Ніко Робін. В аніме його зробили темнішим, ніж у манзі, і багатьом такий дизайн сподобався більше, ніж канонічний. Зрештою, яка головна задача аніме? Прорекламувати мангу, аби глядач захотів її придбати і почитати. І з цим завданням воно в принципі впоралось, адже мало хто готовий дивитись максимально затягнуті епізоди. Хоча з іншої сторони, так ти зможеш більше пожити у цьому неймовірному світі. Перша суттєва різниця між мангою і аніме – це темп оповіді. Паперова версія кардинально відрізняється від анімації в кращий бік, навіть попри те, що іноді трапляються розділи із великою кількістю експозицій та реакцій. Водночас це певною мірою додає світу живості і дозволяє розкрити краще персонажів. А ось адаптація в середньому бере на серію один розділ, а то навіть і менше, тому доволі часто трапляються такі ситуації, коли ти дивишся епізод і думаєш, коли ж в ньому трапиться щось цікаве. Наприклад, то їй можуть присвятити цілий епізод літаючому Луфі в четвертому гірі проти Дофламінго. Саме тому кількість епізодів практично однакова із кількістю розділів. І якщо манга не славиться неймовірною постановкою битв, то ось в аніме деякі батли триватимуть десяток серій. А ще додайте повтори, а що було в минулому епізоді, опенінг і повторне використання одних і тих самих сцен. Якщо на початку ти не відчуваєш ось цього сповільненого темпу, то ось із кожною наступною аркою таких моментів буде ставати набагато більше. Апогеєм, звісно, будуть довгі арки по типу Dressrosa або ж Вано із цілим 191 епізодом, в останньому випадку хоча б візуал на високому рівні. І той, на відміну від своїх колег із П'єрот, вирішили не пускати філери, коли аніме наближається до манги, не малювали альтернативні кінцівки, як це любили робити аніме по типу Алхіміка, Шамана чи Хелсінга, ні, вони навіть не брали перерву, максимум на свята. Але анонс перерви восени 24-го року став для всіх шоком, коли студія взяла перерву до квітня і запустила ремейк Острову Риболюдей. І здавалося б, ось у тебе гарний темп історії однієї із самих душних арок для фандому. Але ні, вони просто порізали епізод і наліпили нову графіку, але в деяких моментах це виглядає не дуже, бо стає незрозуміло, як персонаж змістився з однієї локації в іншу. І таку ненависть арка має лише у вигляді аніме-адаптації, так як в манзі зовсім все по-іншому відчувається.
Раніше Toei Animation робили і пускали філери, і деякі навіть були такими, що виходили акурат до релізу нового фільму, аби забайтити глядача на похід у кінотеатр. Їх зараз стало менше, але остаточно вони ніколи не зникнуть. І в цілому філери у One Piece це теж доволі дивна штука. Наприклад, філери в арці Локтауну дуже круто розширюють дуже коротку арку в манзі і дадуть більше паралелей на Луфі із Роджером. В арці острову Драм під час підйому на гору із Намі на руках ми бачимо, як Луфі долає труднощі, на відміну від манги, де цій події присвячується лише один фрейм. А з іншої сторони є міні-арка Рев'єрі, де затягнути хронометраж допомагає наявність філерів про минуле, або ж взяти арку G8, яка по своїй атмосфері взаємодії персонажів і наявністю колоритного віце-адмірала Джонатана і ставить цю арку на рівні із канонічними, про що можна переглянути окреме моє відео. Є арка Фоксі, яку, будемо чесними, глядачі не люблять, а в аніме її ще додатково розтягнули. Інші філерні епізоди, в принципі, дають відчути атмосферу і вайб командної взаємодії із персонажами, і в рамках пригод не сприймаються як щось дивне, бо One Piece у першу чергу про пригоди, але коли під час битви та флешбеків додають підряд рекапи епізодів і потім ще філери, хоча після того, як дійшов до онгоїнгу, скіпаючи, наприклад, ось ці всі філери, то в принципі класно повернутись і пожити у цьому світові. Аніме намагалось дати нам трішки інший experience сприйняття історії, і це було зроблено із самого початку, коли додали Намі у перший епізод, хоча в манзі її там не було. І іноді вони можуть міняти місце події чи міняти сюжет, аби поєднати битву із різних розділів в одну. І це виглядало доволі круто. Але щоб зробити повноцінний епізод із хайповим п'ятим гіром, то ні. Ми не будемо прибирати Хійорі та Орочі, які були в розділі, і не будемо робити з ними окремий епізод. Але є такі речі, які манга пропускає. І тут на допомогу приходить аніме. Наприклад, вони розширюють сцену захоплення руками Арамакі, Квіна та Кінга. І до певної пори аніме адаптує навіть обкладинки, але потім чомусь перестають це робити. Саме тому всі так раді були побачити обкладинку із Кузаном в арці Егхеду. Бо ось читаєш ти мангу, дивишся обкладинки, і у тебе не будуть виникати запитання, наприклад, а чому всі обговорюють космічні пригоди Енеля, або чому агентів підвищили після провалу в Еніас Лобі. Аніме онлі глядач не матиме відповіді на ці запитання, хоча якщо ви таким чином переводите трафік на мангу, то чому б і ні. І ось зараз почнуться речі, які тебе серйозно затягують в аніме. У ванні дуже класні сею, Особливо це стосується касту Мугівар та антагоністів, плюс вони ідеально втілили сміх персонажів. А ще на фоні ось цих всіх розмов грає саундтрек. Так, багато музики було зроблено під фільми, яку вже потім додавав в епізоди. Але серйозний мінус аніме One Piece – це саунд-ефекти, які максимально неваріативні, ще й і використовуються у Драгонболі. Особливо це стосується звуку механічної ходи, яку додають абсолютно всім. І Ейчіро Ода хоч і не славиться як мангака із неймовірним стилем мальовки, як, наприклад, Мурата чи Міура, однак не варто недооцінювати автора. Мальовка постійно міняється, і на Ельбафі, наприклад, з'явилось дуже багато красивих фреймів, чого тільки вартий кінець 1138 розділу із неймовірним муралом. Візуал же анімешки намагається повторювати мангу, але що глядача відлякує, коли він задумується почати перегляд Ван Пісу? Перше – це кількість серій, а друге – візуал. Хоча, якщо будемо чесними, візуал перших арок не виглядає жахливо і навпаки має вайб 90-х, та й в цілому манга по ідеї стабільніша у плані мальовці. Ода її поступово покращує, але й тут є невеличкі моменти із деталізацією. В аніме ж до певної пори ми терпимо погану анімацію і не дуже якісну мальовку, а потім приходить арка Вано і більшість цих проблем вирішує, ну а крім темпу, звісно. Хоча як сприймати ось ці трендові свистоперділки, кожен нехай вирішить сам для себе. Але будемо чесними, такий високобюджетний One Piece приємно дивитись, коли режисура поєднується із додатковими сценами, які краще розкривають персонажів. І саме кайф це зробити під час стоп-кадрів у битвах, і ти бачиш пророблену дрібну роботу. І останнє, про що ми поговоримо, це цензура. Вона серйозніша в порівнянні із мангою, але в ніяке порівняння не йде із мемною версією для дітей нульових. Версія від 4Kids, де зброя перетворилась на якісь незрозумілі іграшкові предмети, всі лінії від бубсів були зафарбовані, а Санджі почав сосати чупика, і там ніхто не помирає. В оригінальному аніме, звісно, цього всього менше, але чернуха, яка була в манзі, трішки згладжувалась в аніме. І, наприклад, ваше сприйняття Марінфорду буде відрізнятись від аніме, бо в манзі Ньюгейту не просто піввуса відірвали, а половину голови. Інший цікавий момент стосується фансервісу, якому я колись присвячу окреме відео. Так ось, як ви всі знаєте, аніме славиться великими бубсами і доволі частими акцентами на справжньому ванпісі цієї історії. І цього немає в такій кількості в манзі, як в аніме. Це при тому, що Ода любить бубси. Але з іншої сторони, в манзі, хоча таких сцен і менше, але вони виглядають відкровеннішими, аніж в аніме. І якщо ви будете дивитись моменти, де є оголена Намі, ви помітите суттєву різницю. І тут, блін, важко обрати, де вийшло краще. І в манзі у героїнь не настільки однакові обличчя, як в аніме. Але це тупо прискіпливість, бо в інших мангах буквально така сама ситуація. Так що ж суб'єктивно краще?
Я оберу поєднати experience, але якщо обирати між одним чи іншим, я все ж оберу мангу. По-перше, це ongoing, який випереджає більше ніж на рік аніме. І ці події для мене зараз набагато важливіше, аніж візуал, сейю та музика. А по-друге, саме арка Вано у свій час стала причиною повного переходу на мангу, де я із кайфом міг почитати історію до онгоїнгу, а вже потім переглядав епізоди, які мене цікавлять. Та й для знайомства із історією я, мабуть, обрав би мангу, а вже потім почав би паралельно перегляд аніме. Але всі ці мої аргументи не пройдуть, якщо людині не подобається формат читання манги. Тому якщо ви дивитесь тільки виключно аніме, пройдіть і зацініть мангу, і навпаки. Дякую за підтримку, підписуйтесь, лайкайте і до побачення.